Штука в тому, що вся ця ситуація нагадує, знаєте, таку пастку, оскільки Збройні сили України, якщо зараз заходять швидко у Херсон, ворог з лівого берега може вести вогонь артилерію. І для початку, перед тим, як це робити, звісно ж, треба подавити артилерію ворога на лівому березі, щоб безпечно звільняти українське місто. Не варто також забувати про заміновану інфраструктуру ворогом. Не варто забувати про те, що ворог може цілком для того, щоб безперешкодно дали відійти, умовно кажучи, підготовленому угрупованню військ з правого берега, шантажувати тим, що можуть підірвати дамбу. Не виключений такий сценарій. Окрім того, Суровікін зазначив, що угруповання з Херсонського напрямку, коли буде перекинуто на лівий берег, частина з нього буде перенаправлена на інші напрямки.